Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь.
Мені дуже потрібна ваша допомога. Я звідси сама не виберусь. Мені пришліть негайно турнікет, їжу і мій влад.
Кохаю тебе, мила, хоч напився вщент.
Я не знаю, де він є.
Життя нас розлучило, та не розлучить смерть.
Мені потрібна допомога. Зі мною дуже багато важливих речей. І тільки ви зможете мені допомогти. Привіт, любі чеснобівці. Я натрапила на координати дуже крутого артефакту. Вже ось тут стою, скоро вирушатиму в цю круту подорож і в очікуванні, що він справді допоможе нам швидше просунутися по розслідуванню.
Подруга Дзига, ми знайшли схрон, який залишений був тут. Е, ми все хорошо, всі помахайте.
Покажи, що в схроні. О, нормас!
О,
Маємо бабки, ура!
повертаємо на місце.
Моя подорож продовжується. Я не думала, що буде настільки складно у цих хащах йти. Просто дуже цікава територія. Треба оглянутись.
Ми досліджуємо. І шукаємо. Ми йдемо по твоїм шляхам, шукаємо, що ти нам залишила.
Так, ми ось тут. Тут така штука цікава, що це воно?
Мандруючи, тут можна зустріти просто небачені знахідки. Чому? Е, ми вивчали аномалії, проте тут можна явно зрозуміти, що ми явно замало знаємо про них. Буквально можна зрозуміти, що е, вони пропалюють стіни. Нам явно потрібно детальніше знайомитися з цим видом аномалій і зрозуміти, як саме можна їх знешкоджувати. Бо це страшно.
Ми знайшли аномалію, про яку ти говорила. Ось цей будиночок.
Пройшовши трохи далі, я зрозуміла, що тут не лише можна побачити аномалії, а аномальні гуси. Ви бачите це? Вони явно не дуже добре налаштовані, але За ними дуже цікаво спостерігати.
Зараз ми досягли точки, на якій ти була востаннє. Тут, правда, вже немає гусів, але вони трошки далі. От, чи нам... Ну так, трошки далі.
Тут гуси, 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 гуси. Аномальні чорнобильські гуси.
Є невеликий відсоток, що ці гуси є радіоактивними. От, тому ми до них не наближаємося. І не сподіваємося знайти тебе на дні озера.
Диви, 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 вони до нас наближаються.
От, вони до нас наближаються, але ми сподіваємося, що ми вирушимо далі трохи, <laughs> трохи раніше, ніж вони до нас дійдуть.
Диви, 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 які ви таке бачили коли?
Оце аномалія. Дивіться, гуси навчилися ходити. Ходити по воді. Е, гуси ходять по воді.
Гуси ходять по воді, це аномалія точно.
Та це аномалія, можливо, вони радіоактивні. А що вони наступають на нас? Мені здається, ми можемо...
Я думаю, треба тікати звідси.
Ми маємо відходити.
Одразу не було зрозуміло, але гуси не привезли нічого доброго. Вони просто втікати, бігти. Тут жахливі аномалії, я не знаю, що робити далі.
Подругу Дзига ми знайшли це аномальне місце, цей струмочок. І ми не знаємо, що це може бути.
Ха!
<laughs> Тасік лізе в криницю.
Не треба, зупинись! Криниця тягне його до себе, зупиніть його, зупиніть! Поможіть! Поможіть Стасіка вберегти!
Помагайте, помагайте!
Поможіть, Стасік, це голуб зони!
Тасік!
А, а! А, наскільки сильний, успокойся, Стасік.
Нас весело.
Здається, ми шукаємо певну аномалію, яку не може пояснити ніхто, а лише чисте небо.
Тут дуже гарно, як для зони, непогано. Звичайно, не так круто, як в селищі, де у мене дача. Ну, будемо чесними, це, звичайно, не Дніпропетровська область, але теж дуже гарно. Є гарні пси. Дуже для зони пристойно.
Нам Нелі треба записати.
Куратор Бусінка. Не бусинка, от просто бусинка раз, бусинка два. Куратор топчик.
Куратор топ, топ, топ. Бомба, все найкращий виховник за всю історію.
Оу є.
Просто.
Наче все нормально. Зараз наближаюсь до своєї цілі, проте... Проте... Мені здається, що варто... Варто бігти. Щось не так. Щось дуже не так. Що це, що, що це?
Це вона? Це та зупинка? Досліджую, там щось було страшне, обійдіть її з різних боків, може там є щось.
Зараз ми знаходимося біля цієї зупинки. Ми припускаємо, що це ця зупинка. От бо вона має залізні кріплення.
Залишилось зовсім трішки. Мені пощастило відірватися, це просто чудово, мені здається. Ось повертатиму направо, я...
Та як ми врятували?
О, Господи. Дзигу знайдено.
Нам поміг містик. О, о,
От легіона віку.
о, ми встигли. Ми врятували.
Ми встигли, ми врятували дзигу.
Ой, ми молодці. А, а.
Дякую велике. Дякую.
Я врятував.
Які ми дізналися. Я очікую від них щось просто надзвичайне. День номер не знаю який. Сьогодні мені дуже пощастило. Мене врятувало моє угрупування, тому що під час дуже важливої вилазки, координати якої я отримала, де мав би знаходитись дуже важливий артефакт, виявилось приманкою. Там був артефакт? Так, там був артефакт. Але що? Правильно! Там було гори мутантів. Просто гори. Я, я пройшла такий довгий шлях, щоб натрапити на гори мутантів, які просто вирішили мене знищити. Я дуже вдячна моїм друзям з чистого неба, які змогли мене врятувати і завели сюди, сюди на, на місце, де я живу і де я щаслива. Я дякую кожному.
Люсія моя люба, я йду в останню путь, коли я біжу дуба, мене ти не забудь.